Коли завершиться російсько-українська війна? Думка Радослава Сікорського. Нові подробиці дронової атаки на Польщу та українське виробництво дронів на території Нідерландів. Про це і більше за мить. Трамп дозволив Україні використовувати далекобійну зброю та розмірковує над тим, щоб надати країні ракети «Томагавк». Про це повідомив спецпредставник президента США Кіт Келлог. Джей Ді Венс напередодні теж заявив, що настав час, щоб росіяни дослухалися до заклику сісти за стіл переговорів і серйозно поговорити про мир. Якщо читати між рядків, то це пов'язані між собою заяви. Наскільки реалістично, що Кремль насправді сприйме такий подвійний сигнал, загрозу ракет і заклик до миру як стимул сісти за стіл? На це питання в ефірі «Українського фокусу» відповів дипломат, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко.
Мова йде не тільки про саме застосування томагавків, може йти мова тільки про можливість їх застосування. А відтак це і є ота форма стримування, яка всім, і нам, і Європі, і Америці буде потрібна, і яка в кінцевому рахунку покаже Путіну, що діватися нема куди, доведеться на щось погоджуватися. От тільки питання на що? І чим гіршим буде ситуація для Путіна по всіх цих трьох параметрах: економіка, внутрішня ситуація, зовнішня ситуація, ну і додамо як ключовий елемент ситуація на полі бою, тим швидше, я думаю, що у нього просто не буде іншого вибору, як іти на перемовини і на, ну, щонайменше, припинення вогню.
На питання про те, чому НАТО та Європа так обережно реагують на провокації Кремля, обмежуючись попередженнями, Володимир Огризко відповів так.
80 років Європа живе в комфортній обстановці, яку вона ні за що не хоче змінювати на щось подібне до того, що сьогодні відбувається на території України. І всілякими способами, ну, просто відштовхує від себе саму ідею того, що може бути війна.
Більше думок дипломата, керівника Центру досліджень Росії, читайте і дивіться на SLAWA TV. Нідерланди планують дозволити Україні виробляти дрони на своїй території. Міністерство оборони країни надасть українським оборонним компаніям доступ до своїх виробничих потужностей, щоб ті могли розгорнути повноцінні виробничі лінії. Про це повідомили під час Європейської конференції з оборонних інновацій у Гаазі. При цьому нідерландський полковник Саймон Вуді зазначив, що це рішення продовжує практику європейської підтримки української оборонної промисловості. Раніше, зокрема, Данія вже дозволила українській компанії Firepoint виробляти в Україні ракетне паливо. Більше про спільне виробництво озброєння України та партнерів читайте в матеріалах наших журналістів на SLAWA TV.
Майже 100 російських дронів могли долетіти до Польщі на початку вересня. Цього не сталося завдяки українським протиповітряним силам. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час розмови з журналістами. Нагадаємо, в ніч з 9 на 10 вересня Росія здійснила масштабну атаку безпілотниками. Кілька десятків з них потрапили і були збиті на території Польщі. За словами українського президента, в напрямку Польщі летіло 92 дрони, більшість з яких українські військові збили на своїй території. Зеленський пояснив, що Кремль навмисне атакує країни НАТО, щоб перевірити готовність західних держав підтримувати Україну. Український лідер також зазначив, що суспільство інших країн може запитувати, чому вони постачають зброю Києву, а самі не захищені, що може зменшити підтримку України перед зимою. Більше подробиць цієї розмови з журналістами, а також про військову співпрацю між Україною та Польщею читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.